Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Чи справді прогнози настільки райдужні? Нам допоможе розібратися Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час поспілкуватися.
Доброго вечора, взаємно.
Які ваші очікування? Ну, тому що на сьогоднішній день дедалі більше ситуація нагадує боксерський бій, де Україні не просто не розв'язують руки, а зав'язують ще, ще сильніше.
Ми цього не знаємо. Ми не знаємо, чи це буде найближчі дні, чи будуть це найближчі тижні, чи навіть найближчі місяці. З українського боку зроблено дуже багато, але справедливо було сказано президентом, що це залежить від керівників цих чотирьох держав, а також інших людей. Ось до цих також інших треба привернути увагу. Це залежить від їхніх рад з питань національної безпеки та їхніх міністрів оборони. Перші будуть говорити, чи це не викличе страшну ескалацію, якою нас весь час лякають в Москві, а другі будуть говорити, чи можна сподіватися, що українські військові будуть діяти саме так, як вони зараз розказують у Вашингтоні. Ми пам'ятаємо, що в Вашингтоні відбулася зустріч нашого радника з питань національної безпеки, голови Офісу Єрмака, з радниками національної безпеки Сполучених Штатів, Німеччини, Британії і Франції. І отже, там воно і викладалося з нашого боку, що ми хочемо досягти цим. А з свого боку міністр Умеров показував карту чи план з тими точками, по яких ми будемо завдавати ударів. Питання в тому, що ми, очевидно, бачимо, що це дуже серйозний крок для західних країн. Тому що до цього часу йшлося фактично про удари по території України. Нам надавали якусь серйозну зброю, якісь ракети, які били на віддаль 150 і трошки більше кілометрів, але вони били по Криму, це територія України. Вони били по Луганську, це територія України. Тепер ударна оперативна зброя, скажімо, Франції чи Сполучених Штатів, ударяє по російському аеродрому військовому, на якому, скажімо, знаходяться стратегічні бомбардувальники. Звучить страшно. І ось саме цей звук, ці слова, вони і не дають, не давали, у всякому разі, можливо, нашим партнерам діяти швидко. Після Курську, після того, як українські збройні сили окупували значну частину російської території, встановили там прапор і так далі, після цього настрій в західних столицях змінюється. Наскільки швидко буде прийнято рішення, ми не з вами. Те, що аргументів зараз значно більше, і після того, що ми бачимо в Харкові, в Києві, в інших, в тих же Сумах, в інших містах, тиску і аргументів значно додалося. Так що я згоден з тими експертами, які кажуть про можливість. Я, можливо, не згоден з тими, хто каже про кілька днів.
Зрозуміло. Ну, будемо все ж таки сподіватися, що не місяці ми будемо на це чекати. От, до речі, ви згадали про Курську операцію, але погодьтеся, що вона на сьогоднішній день, здається, на перший погляд, не досягла тієї мети в політичному плані розхитати режим Путіна. А удари далекобійним озброєнням по території вглиб Російської Федерації як змінять цю політичну ситуацію у Російській Федерації? Який прогноз ви б зробили?
Курської операції, мені здається, що ми її, ну, власне, не знаємо до кінця, і це непогано. Хай цього не знає і ворог. Вона досягла мети в сенсі, що вона привернула увагу до України знову. Багато хто став забувати, що тут відбувається війна, страшнування на нашій території і загибель тисяч людей. І сам факт українських збройних сил десь став десь зникати. А тут вони себе і проявили надзвичайно добре, і українські збройні сили існують, і не просто існують, а ще й роблять такі сміливі рейди. Інше питання, до чого це приведе в майбутньому. Чи, як ви кажете, чи ця політична мета буде мати якийсь подальший розвиток? Справа в тому, що сьогодні, власне, не вирішується доля цієї війни. Сьогодні вирішується доля того, наскільки українська соціальна система і українська промисловість, і українське політичне керівництво може поставити нашу країну на військові рейки. У нас до цього часу залишається десь відчуття того, я маю на увазі українських громадян у їх більшості, що війна відбувається десь там на Донбасі. Тільки ті родичі, близькі знайомі тих, хто там знаходиться сьогодні в окопах, або хто літає в небі, або хто запускає дрони, вони переживають, вони думають, вони страждають. А більшість міст і більшість громадян в цих містах живуть доволі, доволі мирним життям. Якщо безпосередньо поруч не падає дрон чи бомба, то можна не помітити, як як розвивається війна. Завдання, мабуть, полягає в тому, щоб вся промисловість і діяла задля того, щоб виробляти зброю і все, що потрібно для фронту, щоб люди не думали, не міряли життя мирними мірками, погоджувалися на те, що треба себе обмежувати, не обурювалися новими податками і все таке інше. Треба через всі засоби масової інформації і через особисту присутність політиків доводити нашим громадянам, що зараз не час відпочивати, не час розслаблятися, що зараз війна вступає в дуже небезпечну фазу, відбувається, а наші резерви не безкінечні.
Ну, нам варто і ще і все більше і більше переконувати і наших західних партнерів, що не час розслаблятися і просто спостерігати за цією війною, там, як за фільмом, да? І малювати нові і нові червоні лінії, аби не розізлити Путіна. Ось останній приклад. Речник НАТО коментував заклик міністра закордонних справ Польщі збивати російські ракети над територією України. І він заявив, що члени Альянсу мають право захищати свій повітряний простір, але це може вплинути на весь Альянс. І тому вони мають продовжувати тісні консультації. Скільки ще консультацій потрібно, чого боїться НАТО і взагалі, про що свідчать подібні заяви? В якому стані перебуває зараз Північно-Атлантичний альянс?
В будь-якому випадку, навіть якщо в НАТО дехто знайшовся, оскаржив пропозицію міністра закордонних Польщі Сікорського збивати ракети, то це вже добре, тому що почався діалог. Отже, є країна, яка готова збивати ці ракети, а є державний службовець, і то міжнародний службовець, отже, нічий, який не готовий це підтримати. Але не один Сікорський з цим погодиться, і не одна країна з цим погодиться. Тому всякий діалог на таку тему, він корисний. Він дає можливість нам висувати свої аргументи і говорити, що якщо російські війська якимось чином будуть просуватися так далі, то настане день, коли оці обережні хлопці побачать їх перед своїми ворітьми. Це треба говорити і про це треба нагадувати. І, безперечно, це повинні говорити не тільки наші урядовці, але це повинні говорити також і наші соціальні мережі, повинні це говорити ті наші українці, які знаходяться на території тої ж Франції чи тої ж Бельгії, де можна близько дійти до Європейського парламенту, чи можна дійти до канцелярії канцлера ФРН і там розгорнути прапори і розказати, що насправді відбувається і чим це загрожує. Ілюзія про те, німецька ілюзія про те, що десь є Польща, яка її захистить, вона так швидко дуже зламалася свого часу в Другій світовій війні, вона так само може зламатися і в майбутньому, якщо забувати про історію. А історія вчить, агресора треба бити зразу, а не давати йому розвивати успіх і потім рухатися вперед.
Шанс на перевиховання.
На наших кістках, власне, на кістках українців. Тому активність і аргументація в цьому плані з українського боку вкрай важливі.
Ну, дуже гарний заклик до народної дипломатії. Варто нагадати, що у кожного практично із чиновників, які виступають там з якимись заявами, у них є сторінки у соціальних мережах, і варто їм писати, стукатись до них. Да? І якщо це буде ці звернення будуть масовими, то, вочевидь, вони можуть мати якийсь, в общем-то, ефект, в принципі, у рішеннях.
Безперечно.
Я дякую вам дуже за цю розмову, що знайшли час і поділилися своєю аналітикою. Глядачам нагадаю, на мої питання відповідав Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень.
Дякую.